Дану посаду я знайшов на Work.ua. Багато було вакансій. Перший прикордонний відгукнувся першим, тому тепер я прикордонник. Це безпілотний літальний апарат. Він у нас несе корисне навантаження і може виконувати бойові завдання як розвідувальні, так і ударні. Паяльник, пару ключів, викрутка, і його можна вже зібрати. Якщо буде робити одна людина, то це приблизно 2 години. Якщо кожна людина робить свою операцію, то це може пришвидшити цей процес. Я знаю, деякі майстерні збирають по 150 в день. Такою роботою я займався і раніше. Це моя справа. Тут я почуваюся корисним, і воно допомагає хлопцям, які напередку, ефективніше нищити ворога. Навіть може бути тактична дія, коли ми не уражаємо противника, але ми його зупиняємо на деякий час. Коли біля артилерії прилітає безпілотний апарат, після цього виникає така заминка, і годину-дві вони не стріляють вже з артилерії. Бієць у них переляканий, він не хоче, йому там дають накази стріляти далі, і це дає нам виграш в часі. Це електрон, тому що він в колективі радіотехнічної майстерні. Його бойове завдання бути красивим. 3D-принтер допомагає надрукувати деталі, яких неможливо купити, або їх ще не виготовляють, або я їх тільки придумав і зробив 3D-модель. Наприклад, отаку детальку для підтримування антенки, да, це друкована деталь. В цю війну дрони прийшли як новинка, як колись в історії прийшла зброя, коли ще була зброя мечі і ножі. Тому впровадження технологічної зброї може змінити картину подій.
Що нам треба, щоб вигнати росіян з території України?
Час і натхнення. Це буде довго і непросто, але нам вдасться.
А хто його так назвав?
Я. Все, спать.